Привіт! Мене звати Стас і я співвласник компанії TMS Agro. Ми працюємо в секторі сільського господарства, що надзвичайно важливо для забезпечення продовольчої безпеки і стабільності економіки країни. І ми, як ніхто, розуміємо, наскільки важлива якість та ефективність сільськогосподарської техніки. І саме на цих засадах ми будуємо нашу компанію TMS Agro і намагаємось створити найефективніше, найякісніше рішення для ринку сільського господарства України. Компанія TMS Agro є надійним партнером для сільськогосподарських та промислових підприємств України, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Ми завжди ставимо якість та надійність на перше місце. Саме тому в нашому асортименті тільки високоякісне промислове та побутове обладнання. Це підтверджено сертифікатом I S O дев'ять тисяч один, а також сертифікатом ес е, що підтверджує відповідність нашої продукції до європейських стандартів. Щоб гарантувати вам найвищу якість, ми маємо виробництво повного циклу. Це дозволяє нам контролювати процес виготовлення продуктів на кожному етапі. Також ми постійно оновлюємо та докуповуємо обладнання, щоб використовувати у виробництві тільки передові технології. У нас широкий асортимент обладнання для фермерських та тваринницьких господарств. Це понад двадцять категорій товарів. Зокрема, найпопулярніші гранулятори для тирси та комбікормів, подрібнювачі, змішувачі, охолоджувачі, дровоколи та багато іншого. Обираючи продукти від TMS Agro, ви гарантовано отримуєте: перше – наявність товарів на складі, а відповідно швидка доставка та можливість швидко дозамовити комплектуючі. Друге – індивідуальний підхід наших менеджерів до кожного з клієнтів та відповідно виготовлення товарів під конкретні потреби. Третє – використання найкращих матеріалів та передових технологій. Четверте – отримуєте підтримку наших фахівців. П'яте – ви можете відвідати наше виробництво та побачити продукт перед його купівлею. І шосте – гарантію на всю нашу продукцію. Наші гранулятори тирси та комбікормів, подрібнювачі, змішувачі, охолоджувачі, дровоколи та багато інших товарів TMS Agro – це не тільки інструменти роботи, це ключ до реалізації вашого потенціалу. Обирайте якість та надійність, обирайте TMS Agro.